І навіть фарисеї, саддукеї і книжники, вони не могли зрозуміти, що Месія отак повинен себе поводитися з блудницями, з митарями і з ким? З грішниками. Вони не могли зрозуміти. Вони вважали, що Месія це є, знаєте, якась така людина, яка не прикасається до самарян і біля колодця, який не заходить в дом Закхея, який не балакає з розбійником, який розбитий біля нього на хресті. Вони не, знаєте, у них логіка, якщо взяти сучасне слово, у них логіка кипіла. Як? Вони кажуть, як він може їсти, ну, з грішниками? І ця жіночка, яка прийшла помити йому ноги, да, оливу принесла, волоссями отирала волосся, вони кажуть, якби він був пророк,